Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми надамо вам дуже цікаву інформацію. Я навіть не знаю, як назвати це, але те, що пропонує Верховна Рада, ну це просто якесь нерозуміння, чесно кажучи. Вона пропонує виплачувати пенсії по-новому. І зараз ми скажемо про те, що вони пропонують, і проаналізуємо цю ситуацію для того, щоб зрозуміти оцю всю позицію, як вона виглядає з іншого боку. Так ось, в Верховній Раді пропонують виплачувати пенсію для людей пенсійного віку вже по-новому. І для цього зареєстрували законопроєкт, за яким пропонується провадити виплати пенсій по-новому. Тобто вони готують документ, по якому будуть вже здійснюватися виплати. І один із народних депутатів України, а це Тарас Тарасенко, в одному із ефірів наголосив, що документ, а цей законопроєкт, він передбачає, що Нова пошта зможе стати оператором пенсійних виплат через свою платіжну систему Nova Pay. Тобто вони планують через цю платіжну систему Nova Pay, Nova Pay виплачувати пенсії людям. І він наголосив, що Nova Pay може стати таким оператором також. Вони говорять, що у них також велика мережа, і це буде зручніше й оперативніше працювати, ніж Укрпошта в селах. Зараз ви всі знаєте про те, що оці функції щодо виплати пенсій здійснюють державні установи. Це Укрпошта та Ощадбанк. Ось така коротенька, коротенька, шановні глядачі, інформація для вас. І давайте її ми з вами проаналізуємо. Ну, по-перше, в Україні є проблема. Це пенсія, а точніше її розмір. Мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня. І всі ви знаєте, а хто не знає, то хочу сказати, що з дві тисячі двадцять п'ятого року набуває чинності бюджетна декларація. Вона буде діяти з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять сьомий рік, яка повністю заморожує всі соціальні виплати, це пенсії мінімальні, мінімальні заробітні плати, різні соціальні стандарти. Тобто вони будуть залишатися на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. І замість того, щоб знайти вирішення питання самого розміру пенсії, бо мінімальна є пенсія, є інші пенсії в більшості для українців, за які люди не можуть прожити, при тому, що вони мають величезний стаж роботи, попрацювали, віддали своє здоров'я, свої знання державі, і в результаті вони отримали той мізер у вигляді розміру пенсії. Але нардепи бачать цю ситуацію по-іншому. Вони бачать, як здійснити виплату по-новому. Тобто розмір пенсії залишається, а виплата буде здійснюватися по-новому для людей пенсійного віку. Розумієте, ось в чому проблема сьогодні в Україні. Замість пропозицій, замість реформування, замість запровадження нових моментів щодо зміни ситуації в питанні пенсії, в питанні солідарної системи, вони займаються зовсім іншим. І при цьому ситуація не змінюється, а ще погіршується. Для того, щоб змінити ситуацію, треба зрозуміти причину, чому такі пенсії. І як зробити так, щоб обрахунок пенсій став іншим. Якщо б вони запропонували б новий законопроєкт щодо обрахунку пенсій по-новому розрахунок, не виплати, як вони зараз оце пропонують оцим документом, а розрахунок пенсій. Для того, щоб ці пенсії були справедливими, незалежно від того, ким людина працювала, яку вона посаду займала, яку вона діяльність здійснювала, але щоб ця пенсія, яку людина отримувала, їй було достатньо прожити. І, якщо казати буквою закону, вона мала достатній життєвий рівень для себе. Для того, щоб сплатити комунальні послуги, для того, щоб придбати для себе харчі, одяг необхідний, оздоровитись. Треба підійти до цього питання. Як зробити обрахунок справедливий для людини пенсійного віку, навіть якщо людина працювала, наприклад, прибиральником або технічним працівником, або звичайним працівником. Ось в чому полягає розуміння і підхід представника влади, які представляють цю владу, бо люди, що брали цього представника, оцих народних депутатів, і замість того, щоб вирішувати глобальні питання, вони підходять до інших питань, які не мають жодного відношення до того, як же розрахувати пенсію і яка має ця пенсія бути. Ось в чому полягає, шановні глядачі, сьогоднішня проблема. Ми з вами казали, як підійти до цього питання, що треба зробити в розумінні солідарної пенсійної системи. А треба зробити дуже просто. Треба прив'язатись до трудового стажу працівника, скільки він років відпрацював. Треба прив'язатися також до мінімальної заробітної плати, а це вісім тисяч гривень, і взяти п'ять відсотків. І саме буде чотириста гривень, і ці чотириста гривень помножити на трудовий стаж працівника. І ось ви можете підрахувати, якщо у вас окремий трудовий стаж, то чотириста гривень ви множите на цей трудовий стаж, і це буде розмір вашої пенсії.
І цю пенсію буде сплачувати Пенсійний фонд України. Якщо є заслуги перед державою, тоді вже здійснюються виплати перед, е, з державного бюджету України за рахунок різних соціальних служб. Тобто відбувається роз'єднання, і це питання стосується солідарної пенсійної системи. Ось такий підхід вирішить питання розміру пенсії. І це надасть можливість будь-якому пенсіонеру почувати, що він отримує ту пенсію, за яку, яку він заслужив стосовно свого трудового стажу. Ось і все. А як він буде вже оцю пенсію отримувати, це вже інше питання. Головне – розмір пенсії. Ось в чому полягає сьогоднішня проблема. Як підійти до цього? Ми оці, оце все пропонуємо. Навіть з урахуванням того, що був товарообіг, якщо ви пам'ятаєте, в радянські часи, це були радянські рублі, купонокарбованці, гривня по різному курсу. Навіть ми це прив'язуємо. Бо жодний орган влади не може це прив'язати на сьогоднішній час і зробити обрахунок справедливий. Незалежно ти керівником був, або звичайним працівником, або держслужбовцем, водієм, лікарем, вчителем, незалежно ким. А ми, а ми прив'язуємось от до цих моментів і виходимо на ту позицію, де буде окрема цифра, тобто розмір пенсії саме для тієї людини, яка має відповідний свій трудовий стаж. Ось як треба підходити до цього питання. А не так, що як треба виплатити цю пенсію по-новому або по-старому. Незалежно як. Головний результат, цифра оцього, оцієї пенсії. І що людина отримує, коли отримує цю пенсію? Як вона може прожити за цю пенсію? Ось в чому полягає розуміння представника влади, а не так, як вони пропонують. Навіть запропонували ще законопроєкт. Ось тому, шановні глядачі, ця інформація для вас, ми її надали, щоб ви розуміли, які плани є у Верховній Раді, як вони планують виплачувати пенсію по-новому. Якщо вони це вже законопроєкт приймуть, це буде вже відповідні зміни і пенсії, які ви отримуєте, ви будете отримувати їх вже по-новому. Тому, шановні глядачі, ми надали вам екскурс оцієї ситуації, проаналізувавши її і сказавши, як вирішити це питання. А вирішити можна тільки зміною законодавства щодо обрахунку пенсій. Тільки змінити законодавство сьогоднішнє, яке воно є. І тоді питання буде вирішене. Яким чином і коли це здійсниться, ми не можемо вам надати відповідь. Бо багато наших глядачів питають, а коли ж це здійсниться?
Коли будуть люди при владі, які будуть розуміти ці питання, які будуть підходити до цього питання в першу чергу, з розуміння, як зробити той розрахунок, який був, буде задовольняти ту людину, яка вже має свою, свій пенсійний вік. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми працюємо для вас. Сьогодні ми казали про те, що планує Верховна Рада і як взагалі вирішити питання пенсії. Всім дякую, до нових зустрічей.